Канікули – це яскравий і багатокольоровий час, а сонячні дні, казкові емоції, нові друзі та різноманітні розваги. З початку червня місцем змістовного дозвілля для учнів Володарської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два імені Василя Мельника став пришкільний табір «Капітошка». Тут діти цікаво та з користю проводять свій час. Відпочинок став для них цікавим, пізнавальним і просто шаленим.
Стал на ногу слон, значит, хочет подружиться, он хочет научить вас.
Загін Кока-Кола. Реклама червиве яблуко.
Познакомиться.
Загін Сімейка. Реклама порожня консервна банка.
Девушки и мальчики.
Загін міцний горішок. Реклама. Реклама порваний підручник. Загін веселка. Реклама дировий галош.
Они небольшие башмаки, это барбарики.
Зараз буде звучати музика, а ви будете мені показувати, як ходить немовля. А тепер покаже Чарлі Чапліна загін.
Веселка.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicka boom, chick chicka boom. Yes, sir, I Cuban Pete. I'm the crazy man of street. When I start to dance, everything.
Молодець.
Але всі емоції, отримані у таборі, це чітко продумана і кропітка робота вчителів і вихователів закладу. Виховний процес у таборі поєднується відпочинком, працею, спортом і у тематичні дні. Ранок тут розпочинається з гімнастики, розвитку фізичної сили. Проводяться екскурсії до парків, ботанічних садів, відбуваються історичні та біологічні вікторини, конкурси. Також діти відвідують і мовний табір. На заняттях удосконалюють свої знання з англійської мови.
Okay, and you will have a map. A map, it's really map. We will have four islands. Чотири. Four island. Чотири острова. Ні, чотири острова. На кожному острові у нас є завдання.
За кожне виконане завдання ми будемо отримувати або дублони за добре виконане завдання, або чорні метки. Окей. В кінці, в кінці нашого квесту ми порахуємо, в кого більша кількість дублонів, а в кого більша кількість чорних меток. Яка з команд буде мати найбільше дублонів, ніж чорних меток, буде найкращими піратами
Шукати
у світі, окей?
Звичайно ж, школярі проводять багато часу на свіжому повітрі. Рухливі ігри гарно впливають на їх саморозвиток.
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Кожен день їхнього перебування у таборі був цікавим, корисним, насиченим, яскравим та незабутнім. Діти відверто зізнаються, що будуть сумувати за табором, адже скільки приємних днів тут проведено, які подарували незабутні враження та безліч позитивних емоцій.
Дуже подобається. Ми кожного дня тут робимо всякі зарядки, ем, граємо всякі ігри та е, вивчаємо англійську мову.
Мені подобаються е, походи, як ми ходимо в ліс, е, як ми ходимо е, там, де буде, е, було Івана Купала, е, на стадіоні ми часто дуже ходимо туди.
Від благодійного фонду «Фортеця» е, на Київську Русь. Е, Їздили там, ми побачили багато всього нового, як е, було у стародавній Русі. Е, І ми, е, ми дуже були дуже раді, що благодійний фонд нам допоміг здійснити таку поїздку.
Ось недавно ми їздили на козячу ферму, там було дуже класно. Ми доїли кіз і пробували різні сири козиного виробництва.
козячого молока.
В нашому таборі клас!
Ми всі шукали прапорці, а на кожному прапорці була підказка. Та ми все, ми все, перші прийшли і перемогли.
Е, мені найбільше сподобалося сьогодні, е, коли ми танцювали танець, е, і конкурс сподобався. Е, ми е, їздили в Київську Русь. Е, ще ми на оздоровчі їздили в місто Умань, в парк Софіївку. Е, ми ходили на екскурсію до річки, на, е, до, до першої школи на тренажери.
Ми в таборі показуємо зарядку і веселимось.
Також е, в нас проводиться англійська мова, ми там вивчаємо нові слова, проводимо різні ігри, і так англійська мова більше запам'ятовується. Спала б. <laughs> Тут би б і ночувала, дуже цікаво.